Анастасія була у дитинстві активною дівчинкою, тому батьки віддали її на гандбол і не прогадали. Анастасія швидко влилася в колектив. Зараз її команда «ДонДУВС» – срібний призер чемпіонату вищої ліги. Грають в ній дівчата 2001-2004 років народження. На останніх змаганнях у Рівному команда з Кривого Рогу посіла перше місце у турнірній таблиці. Анастасія може забити за гру 5-8 м'ячів. Щодня працює над собою, з гордістю каже тренер Геннадій Кравцов.
Настя уже 6 лет тренируется, она очень перспективный ребенок. Вот, играет в амплуа левого угла. А вот, является на сегодняшний день она в резерве молодежной сборной Украины. Ну, занимает, скажем так, в основном составе играет команды.
Сама Анастасія ділиться, отримує задоволення від гри і майже не хвилюється перед змаганнями. Їй добре дається гра, та поки що далекоглядних планів на спортивну кар'єру вона не будує.
Найближча перспектива – це стати першими в чемпіонаті вищої ліги і в наступному році потрапити до суперліги. І там, звичайно, показати достойні результати і відчути рівень, який грають там дівчата. А на ближчі 5 років точно планів немає. Буду жити та насолоджуватися.
Гандбол – це командний вид спорту, і від злагодженої гри багато чого залежить. Тренер з самого дитинства вчить дівчат забути про все, що відбувається поза грою, та бути єдиним організмом на полі.
Мы все одно целое. Или мы побеждаем, или мы все проигрываем. Ну, как бы вот так вот работа.
Тренер дуже пишається, що його команда з року в рік підіймається вище по спортивних сходинках та здобуває нові перемоги, а в команду приходять грати справжні таланти. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день.